У Росії в яблуневому саду села Супоніво під Брянськом ліквідували воєнного злочинця Дмитрія Голєнкова. Про це повідомило Головному управлінні розвідки. Він обіймав посаду керівника штабу російської авіаційної ескадрильї і був причетним до ракетних ударів по українських цивільних об'єктах, зокрема по торговельному центру «Амстору» Кременчуці Полтавської області. На момент атаки у магазині перебувало близько тисячі людей. Загинуло двадцять дві людини, десятки отримали поранення. Голенков також відповідальний за ракетний удар по житловому будинку у Дніпрі. Тоді загинуло сорок шість громадян, серед яких шестеро дітей. Тіло російського воєнного злочинця виявили із множинними травмами голови, заподіяними, ймовірно, молотком. тисячу сімсот десять російських військових ліквідували Сили оборони України протягом минулої доби. Про це повідомило Генеральному штабі зе ес у. Також українські захисники знищили два десятки артилерійських систем противника та більше шести десятків бойових броньованих машин. На рахунку наших воїнів також система протиповітряної оборони та двадцять чотири танки ворога. Від початку повномасштабної війни Сили оборони ліквідували уже понад шістсот вісімдесят тисяч російських військових.